Свята — це не вирок, навіть якщо у вас діабет. Але кожен стіл — це вибір: з'їсти щось смачне і безпечне чи зіпсувати собі ніч і ранок. Мене звати Олександр, і ви на каналі Харчування для діабетиків. Тут ми готуємо просто, смачно і так, щоб, глю... щоб глюкометр залишався спокійним. У цьому відео п'ять святкових страв, які не піднімуть рівень цукру. Це закуска, салат, гаряче, гарнір та десерт. Без майонезу, без панірування, без картоплі, але з ароматом, смаком і турботою про себе. Не забудьте підписатись, щоб не пропустити нові рецепти та поради. Перегляньте до кінця, і ваш новий рік буде і смачним, і здоровим. Отже, закуска: рулети з індички з сиром і, зел... і, зеле... і зеленню. Чому це добре? Індичка – джерело пісного білка без шкідливих жирів. Грецький йогурт замінює калорійний майонез, знижуючи глікемічне навантаження. Білок і клітковина забезпечують тривале насичення без стрибків цукру. Салат олів'є по-новому. Чому це добре? Класичну картоплю замінено овочами з низьким глікемічним індексом, морквою, селерою та огірками. Йогурт і гірчиця роблять соус легким, не підвищуючи рівень глюкози. На гаряче рекомендуємо запечений лосось з брокколі. Чому це добре? Жирна риба містить омега три, які знижують інсулінорезистентність. Лосось не обсмажується, тож, трава, тож страва не містить зайвих трансжирів. Брокколі додає клітковину й антиоксиданти. На гарнір ми радимо цвітну капусту у провансь... з прованськими травами. Чому це добре? Цвітна капуста має мінімальний вплив на глікемію, багата на клітковину і мікроелементи. Запікання з травами додає аромату без використання шкідливих соусів чи масла. Десерт: чіа-пудінг з ягодами. Чому це добре? Насіння чіа стабілізує рівень цукру завдяки високому вмісту клітковини. Ягоди додають природну солодкість і антиоксиданти, не перевантажуючи страву вуглеводами. І поради на завершення.
<clears throat> Їжте повільно, контролюйте порції. Не вечеряйте після двадцятої години. Пийте достатньо води. Дякую за увагу. До нових зустрічей.